Друзі, привіт! Базова загальновійськова підготовка, базова військова служба вже в цьому році. Так багато заяв пролунало з різних джерел на різних рівнях. І з Т Ц К, і з військового командування, і від депутатів, і з Міноборони. І все б нічого, якби такі роз'яснення для громадян були б правильними. А так, як це часто буває, більшість з них не відповідає законодавству України. Чому так? Це питання до них, а я сьогодні вам, як завжди, з посиланнями на закон чітко і по поличках розповім та покажу, як це буде працювати відповідно до закону, що там насправді прописано для громадян, чи дійсно всіх заженуть, чи буде це прям загально обов'язково для усіх, які підводні камені чекають у військовому обліку, та що буде, якщо відмовитись. Спочатку я хочу розмежувати три таких, знаєте, поняття в контексті підготовки до військової служби взагалі, тому що всі ці поняття близькі одне до одного і можуть викликати певну плутанину. Це перше, базова військова підготовка, яка буде здійснюватися у вищих навчальних закладах. Друге, це військова підготовка офіцерів запасу, яка також може здійснюватися при вищих навчальних закладах, це так звані військові кафедри. І третє – це базова військова служба. Все це, друзі, різні речі. Обов'язковість цих речей також різна і наслідки також. Але тепер давайте ще більш детально. Як завжди, я нагадую, коли переходимо до деталей, підписуйтесь на цей канал, щоб не забути, тому що для вас тут тільки професійна і достовірна юридична аналітика, а не популізм. І, і в мене ще є телеграм-канал, там я залишаю важливі корисні юридичні новини і корисні юридичні посилання. Підписуйтесь там також. По порядку, базова військова підготовка регулюється окремою статтею десятою зі значком один закону про військовий обов'язок і військову службу. Мета цієї підготовки яка? Ну, окрім того, щоб громадяни здобули навички, вміння, необхідні для захисту вітчизни, головна мета такої підготовки ще полягає і у тому, щоб всі ці громадяни отримали військово-облікову спеціальність по завершенню цієї підготовки. Така підготовка буде здійснюватися у вищих навчальних закладах усіх форм власності. Це прямо зазначено у частині другій статті десять один закону про В В С. Є ще і порядок, який регулює всю цю базову військову підготовку, і там зазначається, зокрема, що е, вузи то будуть проводити її в обов'язковому порядку, однак вона буде можлива, ця підготовка, лише для студентів, які навчатимуться за денною або дуальною формою здобуття освіти. Така підготовка буде включатися до навчальних планів як окрема навчальна дисципліна.
Важливий, друзі, момент щодо нових змін. Базова військова підготовка починається не з першого січня, як там дехто заявляв із командування сухопутних військ, не з іншої якоїсь дати, а чітко прописано в законі коли. А саме з першого вересня двадцять п'ятого року, цього року, не раніше, друзі, тому всі інші заяви відкидаємо, це неправильні заяви. А тепер, друзі, найцікавіше – відповіді на питання, які найбільше всіх хвилюють. І перше питання: чи обов'язкова така підготовка у вузах як навчальна дисципліна для всіх без винятку, для всіх студентів? Ні, не для всіх. По-перше, подивіться, в статті десять один закону про В О та В С, частина четверта, зазначає, що така підготовка проводиться з громадянами чоловічої статі. І в дужках написано «жіноча добровільна». Отже, ця дисципліна буде обов'язково в першу чергу для чоловіків. Хто ще буде звільнений? Звільнені від такої базової військової підготовки будуть непридатні до військової служби. Звісно, що від такої підготовки можна відмовитися у вузі, але це буде мати певні наслідки. Але спочатку давайте я вам поясню, до яких наслідків призведе проходження базової підготовки. Окрім навичок, які здобуде людина, їй буде присвоєна військова спеціальність. І головне, що потрібно розуміти, така людина буде переведена вже на військовий облік військовозобов'язаних. Це дуже важливо. Це прямо передбачено і статтею тридцять сьомою Закону про військовий обов'язок і військову службу. І якщо брати до уваги закон про мобілізацію, там прописано, що до двадцяти п'яти років усі, хто пройдуть базову загальну військову підготовку, не підлягають мобілізації. Однак ви ж повинні розуміти, якщо ця норма буде змінена, тобто, наприклад, знижений мобілізаційний вік, звісно, що всі, хто будуть на військовому обліку після цієї підготовки, будуть військовозобов'язаними і підлягатимуть мобілізації. А тепер, друзі, наслідки непроходження базової військової підготовки, відмови або з інших причин неможливості її пройти. Зокрема, для чоловіків відмова буде підставою для відрахування з вузу, а далі, відповідно до закону, а ось такі відраховані студенти підлягають взяттю на військовий облік призовників і починає вступати в дію стаття п'ятнадцята Закону України про військовий обов'язок і військову службу, де ми вже починаємо говорити про базову військову службу. Як ви розумієте, це вже інше. Це аналог строкової військової служби. Вона, відповідно до закону, однозначно є обов'язковою. Ухилення від такої служби кваліфікується за кримінальними статтями. Це прописано і в законі, і в правилах військового обліку. Вони спеціально це прописали вже на сьогоднішній день. Виклик для проходження такої служби буде здійснюватися ким? Ну, звісно, що Т Ц К в порядку, який вже визначений законодавством для проходження базової військової служби. Тобто, якщо людина відмовиться від проходження базової військової підготовки у вузі, або не пройде її з інших причин, до двадцяти п'яти років обов'язково базова військова саме служба буде, ну так би мовити, переслідувати цю людину. В законі є така опція, про неї також важливо сказати, що людина насправді може обрати рік проходження е, такої базової військової служби, але до двадцяти чотирьох років вона може зробити лише. Базова військова служба встановлюється у нас від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, як обов'язково. Строк її проходження в мирний час п'ять місяців, до п'яти місяців, а під час дії воєнного стану до трьох місяців. Тепер окремо щодо жінок. І базова військова підготовка в вузі, і базова військова служба на сьогоднішній день прописані в законі як добровільні. Тобто примусово змушувати керівництвом вуза, наприклад, буває і таке, що починають тиснути, особливо на відмінників, які навчаються добре. Ми сподіваємося, що такого не буде. Що, наприклад, якщо хтось там не пройде, буде відрахований або не скласть там іспити. Так, жінки, дівчата повинні розуміти, що такого обов'язку, згідно закону, для них немає. Все це добровільно. Тому примушувати заборонено. Але потрібно розуміти, що якщо жінки виявили бажання отримати такі навички, отримати спеціальність, вони повинні розуміти, що як наслідок згодом, після закінчення такої підготовки, вони будуть взяті на облік, військовий облік військовозобов'язаних. Ось так. А що ж з військовими кафедрами, запитаєте ви? Все це передбачено статтею одинадцятою. Це саме підготовка офіцерів запасів. Це більш поглиблена підготовка, вона дозволяє людині отримати первинне військове звання офіцеру запасу. Тобто військова така кафедра, більш відома для всіх назва, і, і підготовка там більш така посилена. А, але чи обов'язкова така військова кафедра? Ні, це за бажанням, це добровільно. Також це майте на увазі. Друзі, наостанок, дуже важливий момент для громадян, які будуть проходити базову військову підготовку. Тепер такі громадяни, коли вони її пройдуть, вони повинні будуть розуміти, що до досягнення двадцятип'ятирічного віку вони повинні будуть оформити відстрочку в Т Ц К. І це вже прямо передбачено процедурою постановою Кабміну п'ятсот шістдесят. Є додаток п'ять, до нього внесли відповідні зміни. Тобто ті, хто пройдуть або базову військову підготовку в вузі, або військову службу до двадцяти п'яти років саме під час мобілізації, вони повинні будуть оформлювати собі відстрочку і надавати документ, що підтверджує проходження такої підготовки або служби. От незважаючи, друзі, на пряму норму закону е, про мобілізацію, що не підлягають мобілізації до двадцяти п'яти років, тим не менш, ми з вами знаємо на інших прикладах, що якщо відстрочка не оформлена, З Т Ц К можуть виникати проблеми. А якщо ця інформація була цікава і корисна, поставте лайк. Поширюйте це відео, щоб ваші знайомі, колеги, друзі знали це питання краще і достовірно, ніж так, як це доноситься громадянам з боку інших представників. Сьогодні рівно рік, як я відкрила цей канал і ні разу не пожалкувала, тому що стільки корисних справ було зроблено за цей час, і такий неймовірний зворотній зв'язок я отримала від вас. Дякую вам за це. Ваша інспектор права.